Ось такий Volkswagen Passat Alltrack двадцятого року з'являється у наявності в дуже гарному такому зеленому нетиповому кольорі. Е, на адаптивній Full L E D оптиці, на гарних дисках, в хорошій комплектації. Автомобіль у нас з Європи повністю ціленький, без Д Т П, на камері заднього огляду. Front Assist та Lane Assist так само тут е, присутні. По салончику маємо чорний шкіряний салон, підігріви усіх сидінь. Все присутнє, багато місця. Такі чорні шкіряні карти, повний електропакет, електрокришечка багажнику, електрорегулювання. Сідаємо, заведемо. Мультикермо, великий екранчик сенсорний, автомат, повний привід, це зрозуміло. Е, Маємо трьохзонний клімат-контроль. В даному автомобілі працює абсолютно все. По пробігу маємо сто вісімдесят тисяч рідного пробігу даного автомобіля. Крута автівка на кожний день, як то кажуть. Тому, друзі, хороший Passat, як зазвичай, довго не затримується на автомайданчику. Тому, кому актуальна дана пропозиція, можете звертатися до нас у Директ.